Вітаю, шановний дев'ятий клас! Сьогодні ми з вами продовжимо розглядати задачі на застосування закону збереження повної механічної енергії в різноманітних процесах. І задача перша. <clears throat> Снаряд, який дістав під час пострілу з гармати початкову швидкість триста метрів на секунду, летить вертикально вгору. На якій висоті над місцем пострілу його кінетична енергія дорівнюватиме потенціальній? Отже, що подано в умові задачі? Сказано, що здійснено постріл з гармати, і внаслідок цього снаряд дістав початкової швидкості триста метрів на секунду. Початкова швидкість – це ве нульове. Він рухається вертикально вгору. І сказано, що на певній висоті, яку ми з вами шукаємо над місцем пострілу, його кінетична енергія дорівнює потенціальній. Математично, як це записати? А так і прописуємо кінетична енергія, отже, це є кінетична, дорівнює є потенціальній. Насправді це є ключиком до розв'язання нашої задачі. Питають, на якій висоті, тобто це H, певна висота, це, звичайно, висота не в момент пострілу, в момент пострілу початкова висота над місцем пострілу дорівнює нулю. Це ми зараз з вами також зобразимо. Отже, записуємо коротку умову. І так, початкова швидкість триста метрів на секунду. Далі ми знаємо з вами завжди G десять метрів на секунду в квадраті. Також сказано за умовою задачі, що кінетична енергія на висоті H, яку ми шукаємо, дорівнює потенціальній енергії. І оцю висоту H треба знайти. І так, розв'язання системи Сі тут немає. За нульовий рівень ми вибираємо місце пострілу. Це буде наш нульовий рівень, я його вам навіть підпишу, що це місце пострілу. І ось перше положення Давайте, щоб ви не плутались. Ось в мене є снаряд, і от в початковий момент часу ось так напрямлена його швидкість. Він знаходиться на рівні там гармати, з якої він вилітає, з початковою швидкістю ве нуль триста метрів на секунду напрямлена вгору. Отже, за такої умови в цьому положенні один, звичайно, у тіла є кінетична енергія, проте за рахунок того, що він, снаряд, тобто, знаходиться на нульовому рівні, в нього немає висоти над нульовим рівнем. Тобто початкова висота дорівнює нулю. А якщо тіло не підняте і не деформовано, то, відповідно, в нього немає потенціальної енергії. Тобто в початковий момент часу потенціальна енергія нашого снаряду дорівнює нулю. Далі снаряд рухається вгору, нехай це буде в наше друге положення. Швидкість, звичайно, руху стає менша, ми це знаємо. От. І вже в цей момент часу тіло знаходиться на певній висоті аж над місцем пострілу. В такому випадку, в другому положенні, ми маємо і кінетичну енергію, тому що ми все ще рухаємось вгору, і потенціальну енергію, тому що ми вже являємось тілом, піднятим над поверхнею. Ну, тут певне місце пострілу, да, це в нас наша, наш нульовий рівень. Над ним ми знаходимося на висоті H. І так, після того, як ми з вами зобразили перше, друге положення, з'ясували, які енергії в нас має тіло в цих положеннях, далі ми з вами записуємо закон збереження повної механічної енергії. Отже, є потенціальне нульове плюс є кінетичне нульове, дорівнює є потенціальне плюс є кінетичне. Розписуємо окремо кожен доданок. Отже, те, що ми знаємо, є потенціальне нульове дорівнює нуль. Є кінетичне нульове. Знаючи початкову швидкість ве нульове, можна обчислити як ем ве нуль квадрат на два. Є потенціальне, це ем же аш, А тепер увага! Є кінетична за умовою задачі на цій висоті дорівнює потенціальній енергії. А відповідно, це також ем же аш. Чому я не розписую як ем ве квадрат на два? Да тому що мені треба знайти висоту H. І кінетичну енергію треба якраз виразити через шукану фізичну величину, тобто через висоту, а не швидкість в даній точці. Тому я так і пишу, що це дорівнює потенціальній енергії, ну а потенціальна енергія розписується як ем же аш. Підставляємо все в нашу формулу. Отже, нуль плюс ем ве нуль квадрат на два дорівнює ем же аш і плюс ем же аш. Зліва, що я маю? нуль як множник ролі не відіграє. Отже, буде ем ве нуль квадрат, не множник, а доданок, вибачте, звичайно, як множник він роль відіграє, при множенні на нулі ми отримаємо нуль. А от як доданок ролі не відіграє, нічого не зміниться. ем ве нуль квадрат на два, а ем же аш плюс ем же аш це яблучко плюс яблучко буде два яблучка, тобто два ем же аш. На масу можна скоротити зліва і справа. Переписуємо, що в нас залишилось. ве нуль квадрат на два дорівнює два же аш. Ну і виражаємо звідси H, я вас вчила вже неодноразово, все, що через знак дорівнює, ділиться на те, що поруч. Тобто H дорівнює все, що через знак, переписуємо ве нуль квадрат на два. І якщо ділимо, то це йде до знаменника, ще два же. Що ми з вами отримаємо? H дорівнює ве нуль квадрат на чотири же. два на два то чотири. Перевіряємо одиниці вимірювання. І так, швидкість в метрах на секунду, но не забуваємо, що це в квадраті, отже метр на секунду в квадраті. чотири – це безрозмірне, це число, Ж – це метр на секунду у квадраті. Скоротили секунду у квадраті, метр і квадрат. Залишається в чисельнику метр, знаменнику одиничку, яку можна не писати. Ну, давайте порахуємо, на якій же такій висоті кінетична енергія стала дорівнювати потенціальній. І так, початкова швидкість була триста метрів на секунду до квадрату. Це буде дев'ять і чотири нулі, тобто дев'яносто тисяч.
Ділимо на чотири помножене на десять. нуль, нуль скоротили. дев'ять тисяч ділимо на чотири, маю дві тисячі двісті п'ятдесят метрів. Метрів. Так, ось на цій висоті потенціальна енергія дорівнює кінетичній. Так, розглянемо з вами ще одну задачу на закон збереження повної механічної енергії. І так, вагон масою тридцять шість тонн, який рухається зі швидкістю два метри на секунду, наштовхується на пружинний амортизатор і зупиняється. Наскільки стиснулась пружина амортизатора, якщо її жорсткість становить двісті двадцять п'ять кілоньютон на метр? Так, отже, що нам дано? Є вагон тілом масою тридцять шість тонн, який спочатку рухався зі швидкістю два метри на секунду. Це його початкова швидкість руху. Потім він наштовхується на пружинний амортизатор, який до того, як з ним провзаємодіяв вагон, був недеформований. Внаслідок взаємодії вагон зупиняється, отже, кінцева швидкість дорівнює нулю. І наш пружинний амортизатор, відповідно, стискається. Нас якраз і питають, наскільки стиснулась пружина, а це саме х, зміна розмірів тіла – це видовження. Якщо її жорсткість К двісті двадцять п'ять кілоньютон на метр. Отже, записуємо дано. І так, маса вагона тридцять шість тонн.
Початкова швидкість два метра на секунду, кінцева нуль. Потім, дивіться, пружина до, тобто на момент, коли вагон рухався зі швидкістю два метри на секунду, пружина амортизатора не була деформована. Отже, її видовження на початковий момент складає нуль. Але потім, провзаємодіючи з вагоном, вагон її стиснув, і вона вже буде мати певне видовження х, яке ми будемо шукати. До того ж відомо, що жорсткість двісті двадцять п'ять кілоньютон на метр. Якраз наскільки стиснулась пружина, її видовження х нам треба знайти. Система Сі. А тонни переводимо в кілограми, це тридцять шість тисяч або тридцять шість на десять в третьому степені. І так само двісті двадцять п'ять кілоньютон на метр, двісті двадцять п'ять тисяч або десять в третьому ньютон на метр. І так, розв'язання. Отже, у мене є початковий стан системи, коли вагон рухається, а пружина не деформована. Тобто перший стан системи, вагон рухається, пружина не деформована. В такому випадку, дивіться, в системі вагон-пружина вагон має початкову кінетичну енергію, яку можна розрахувати. А от потенціальна енергія пружини дорівнює нулю, тому що вона не деформована. Другий стан системи. Вагон стиснув пружину. Вагон нерухомий.
А пружина деформована. Якщо вагон нерухомий, то його кінетична енергія стала дорівнювати нулю. А у пружини, навпаки, з'явилась потенціальна енергія. Ось так. Тепер запишемо закон збереження повної механічної енергії, розпишемо кожен доданок і знайдемо те, що нас з вами просять. І так, отже, є потенціальне нульове, плюс є кінетичне нульове, дорівнює є потенціальне, плюс є кінетичне. І так, є потенціальне нульове, так як пружина не деформована, дорівнює нулю. Є кінетичне нульове, вагон рухається зі швидкістю В нульове. Отже, розписуємо за формулою кінетичної енергії ем ве нуль квадрат на два. Далі, після взаємодії є потенціальне, пружина деформована, отже, це потенціальна енергія пружно деформованого тіла, ка ікс квадрат на два. Але вагон вже нерухомий. Отже, кінетична енергія дорівнює нулю. Підставляємо все в наш закон збереження, всі доданочки. Маю нуль плюс ем ве нуль квадрат на два дорівнює ка ікс квадрат на два плюс нуль. нуль як доданок ролі не відіграє, тому можемо його не писати. І також можна зліва і справа скоротити на двієчку. Залишиться ем ве нуль квадрат дорівнює ка ікс квадрат. Спочатку виразимо х в квадраті, потім саме х. Х в квадраті. Все, що через знак дорівнює, тобто ем ве нуль в квадраті, ділимо на те, що поруч, на k. Ну і щоб позбутися квадрату, беремо корінь квадратний з лівої і з правої частини.
Зліва х, справа з-під знака кореня можна винести ве нуль, а під знаком кореня залишається m на k. Перевіряємо одиниці вимірювання і рахуємо наше видовження. І так, метр на секунду в дужках, вибачте, під знаком кореня. Я його зроблю глибшим. Ось так. Кілограм, а тут ньютон поділений на метр, метр піде у чисельник. Е, поки що нічого не скорочується, звичайно. Для цього нам треба розписати ньютон за другим законом Ньютона. Кілог-, е, ньютон – це кілограм помножений на метр, поділений на секунду в квадраті, відповідно, секунда в квадраті переїжджає у чисельник. Скорочуються кілограми, метри. Переписую, маю метр на секунду, і корінь квадратний з секунду в квадраті – це секунда. Секунда, секунда скоротилась, маю метр. Отже, дійсно, зміна розмірів нашої пружини буде вимірюватися у метрах. Так, перевір-, перевірили одиниці вимірювання, рахуємо. І так, початкова швидкість була два метри на секунду, під коренем маю тридцять шість на десять третьому, поділене на двісті двадцять п'ять на десять третьому. десять третій, десять третій скоротилось під коренем. Корінь із тридцяти шести – шість, корінь із двохсот двадцяти п'яти – п'ятнадцять. два на шість – дванадцять, п'ятнадцятих, дванадцять п'ятнадцятих по три, чотири п'ятих або нуль цілих вісім десятих метра, або вісімдесят сантиметрів. Так, зміна розмірів досить велика, але зауважте, що це не звичайна пружина, а це пружина амортизатора, яка зупиняє багатотонний вагон. Тому така зміна розмірів тіла, стиснення пружини є нормальним реальним значенням.
Добре, отже, задачі на закон збереження повної механічної енергії ми з вами розглянули. З наступного уроку будемо розглядати задачі, які будуть комбінованими на застосування закону збереження імпульсу і закону збереження повної механічної енергії. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. На все добре.